Всім привіт! Це Кір, і з вами подкаст «Схід людей» від ГО «Штука». Сьогодні спілкуємося з кураторкою фестивалю «Різні разом» Ганною Клименко. Трохи контексту для наших слухачів. Що таке фестиваль «Різні разом»? Це освітній фестиваль від мистецького арсеналу, який об'єднує дітей, підлітків та дорослих, де кожен може відкрити для себе щось нове, відчути різноманітність досвідів на свій вибір. Мікс культури і науки, мистецтва і технологій створює спільний простір для творчості, дослідження та співпраці, що резонує з нашими цінностями як організації. Як він створювався? Про це сьогодні і поспілкуємося. Почнемо з основного. Аудиторії буде цікаво дізнатись основну ідею фестивалю. Тож, пані Ганно, чи можете ви розповісти стисло про неї?
Вітаю, Кіре, дякую за ваш інтерес і за ваше запитання. Справді, ідея в тому, що ви тільки що описали. Місія в тому, щоб об'єднати під одним дахом громадські організації, гуртки, різноманітні освітні ініціативи, неформальну освіту, мистецькі проекти. І для того, щоб з ними могли взаємодіяти діти і дорослі, і отримувати від цього кайф. От і все.
Як на цю ідею створення фестивалю вплинула війна?
Дуже сильно вплинула, тому що наша місія в тому також, щоб підсилювати музейну освіту, залучати музейних педагогів до нашого фестивалю. У нас цього року було 15, здається, музейних учасників в програмі і також на стендах. І ми побачили дуже сильно на те, як на них впливає вторгнення. Зокрема, це недостача людського ресурсу, це проблеми фінансові, матеріальні, це руйнування їхніх будівель, тому що у нас музеї також з деокупованих і прифронтових територій беруть участь. Ну, тобто, вплинуло дуже сильно, вони сильно постраждали від цього, деякі на грані закриття зараз знаходяться. Для них це можливість побути без тривог, побути без обстрілів у такому комфортному, теплому просторі, поспілкуватися з колегами, поділитися своїм досвідом, як вони до таких критичних умов адаптовуються, і також черпнути ще чужого досвіду. І ми бачимо, що ця підтримка зараз дуже потрібна, і вони дуже вдячні за неї, а ми вдячні за те, що вони роблять зусилля назустріч.
Яким саме чином фестиваль сприяв об'єднанню різних груп людей?
Насправді, якщо зайти в простір фестивалю, це дуже видно. Коли приходять і підлітки, і зовсім маленькі діти, дошкільнята бавляться там в зоні від 0 до 4, різні категорії дорослих людей, дуже, дуже цікавих, самобутніх приходять до нас. І організації також дуже різноманітні, там представлені дуже різні сфери життя, і STEM, і мистецтво, і технології, і, як ви вже сказали, також Творчість поєднана з природничим елементом. Ну, тобто різність, вона і серед відвідувачів видно її, і також серед наших учасників.
Та, ви зараз, до речі, трохи їх згадали, і моє наступне питання буде пов'язано з цим. Які круті освітні або творчі можливості надавав фестиваль?
Зокрема, на фестивалі можна було підійти до стендів, до стендових локацій і познайомитися з діяльністю організацій та брати участь у якомусь інтерактиві. Це, зокрема, були STEM-школи, це були громадські організації, які мистецькі проекти свої представляли, такі як геокритичне мислення та Go Global. Також можна було долучитися до потокових ігор, разом створити цілий мистецький проєкт. У нас впродовж п'ятниці мисткиня Анастасія Лелюк працювала з дітьми і створювала таке панно з апсайклінг матеріалів. І ось діти до нього долучалися, ми потім дивилися на результат, були дуже вражені. Тобто, фактично, прийшовши на цей фестиваль, вони створили свою мистецьку роботу, яка потім була виставлена у просторі, яка залишиться у пам'яті, залишиться у фізичний слід цієї роботи. Також вони мали можливість отримати нові навички і компетенції у програмі фестивалю. Там у нас була така категорія під назвою «Нова реальність». На жаль, ми маємо адаптовуватися до поточних викликів, які з'являються з війною. І ось у нас були там воркшопи від ДСНС, воркшоп «Як зробити збір» разом з фондом Сергія Притули. Також був майстер-клас про домедичну допомогу. Ну і окрім цього, у нас ще також було дуже багато різних таких інсайдерських подій, де діти і підлітки могли дізнатися зсередини про якусь професію, наприклад, подія з Ольгою Бірзул про кіноробів, або там якісь події, де розглядалася діяльність митців, різних активістів громадських. Ну, тобто неможливо було засумувати і можна було отримати якісь нові компетенції. Ну і також для організацій помережуватися між собою. Часто це дуже неочевидні, але цікаві зв'язки, які виникають між громадськими організаціями, наприклад, і школами, або між педагогами з музеїв і якимись громадськими активістами чи якимись інноваторами неформальної освіти. Тому тут теж, знову-таки кажу, і відвідувачі мали можливість до чогось класного долучитися, і наші учасники.
Та, вийшло дійсно цікаво. От, наприклад, безпосередньо у просторі під час фестивалю ми бачили багато дітей. Як ви думаєте, чи цей фестиваль впливає на створення нових змінотворців у майбутньому?
Я впевнена у тому, що ми як суспільство маємо в першу чергу на це впливати, вчити дітей критичному мисленню, вчити дітей бути небайдужими, вчити дітей бути активними і не сидіти на місці, не бути індиферентними. Але, зокрема, такі події, вони впливають на те, щоб дати їм інструменти для втілення ось цих ідей і втілення оцих активностей. Зокрема, тут вони дізнаються про те, що можна створити, якщо мати бажання, а до чого можна долучитися, якщо є така потреба, з ким можна познайомитися і як можна свої навички, як софт-скіли, так і хард-скіли, застосувати для того, щоб внести якісь позитивні зміни. Тобто мені здається, що ми завжди маємо давати, знаєте, не рибу, а вудку для того, щоб її впіймати. І ось мені здається, нам на цьому фестивалі це вдалося.
Наступне питання, до речі, було сформоване нашою командою. Як ви відбирали стендових учасників для фестивалю?
Дякую за запитання. Це кожного року такий челендж, тому що подається дуже багато класних, цікавих організацій. Ти дивишся на те, на їхні ідеї, на те, що вони роблять в умовах війни, захоплюєшся ними. Але, як правило, ми вимагаємо не лише наявність якогось класного продукту у учасника і наявність якихось уже випрацьованих методик, а ще й інтерактиву, тому що діти, окрім того, що вони мають познайомитися з цим продуктом, будь то якась навчальна технологія або, можливо, якісь проекти мистецькі втілені ними, вони мають ще й не занудьгувати на цьому стенді. Тобто це має бути все інтерактивно, це має бути справді edutainment, тобто поєднання навчання з розвагою, з грою, і ми впевнені, що саме так і має відбуватися сучасний навчальний процес, особливо для дітей, які ще маленькі, які ще не мають, можливо, того attention span, те, що називається, та тієї вміння концентрувати уваги, для них навчання через гру – це просто must have, тому що вони мають залучатися через якісь нестандартні методики до вивчення нових компетенцій, вивчення нової інформації. Вони не мають бути просто комп'ютерами, на які записуються інформація і факти. Так? Вони мають ще й випробувати в процесі гри, в процесі створення власного якогось продукту ці навички. І саме тому гра, edutainment у цьому допомагають. І ми завжди вимагаємо інтерактиву. Часто учасники приїжджають, і щось із їхніх методів працює суперкласно, неочевидно класно. Вони самі дивуються, наскільки добре щось спрацювало, а щось навпаки. А вони бачать шляхи для покращення. Тобто, в першу чергу, перша наша вимога – це інтерактивність того, що відбувається на цьому стенді. Ну і знову таки, коли ми говоримо про програму фестивалю, це майстер-класи, воркшопи, лекції, виступи, теж вони не мають бути форматом говорящої голови, коли хтось сидить і щось дуже довго і досить нудно розповідає. Це має бути щось, що випробовується в процесі. І діти мають не боятися задати запитання, долучитися до обговорення, щось зробити в процесі разом, отримати якийсь видимий фізичний результат цієї роботи з викладачем.
Я от почув тільки що від вас про різноманітність, і от наступне питання теж з цим пов'язано. Яким чином фестиваль підтримував різноманітність та вільний вибір?
Різноманітність, напевно, це наша кредо. Ну, фестиваль, як ви знаєте, називається «Різні разом». Так? Напевно, найбільш проявилася ця різноманітність і цей вільний вибір у тому, що дитина, коли вона потрапляє в фестивальний простір, ніхто її не примушує ні до чого, ніхто її без її волі не залучає в якусь активність. Вона хоче, вона долучається до майстер-класу і працює з викладачем. А якщо вона трошки втомилася від цього потоку інформації, вона може піти і почилити в якійсь зоні, де можна відпочити, перекусити разом з батьками. А потім вона знов наповнилась енергією і долучається до будь-якої потокової активності на стендах. Тобто вони були саме з таким наміром створені ці стенди, щоб це були активності, до яких можна долучатися, те, що називається on the go. Тобто діти підходять і одразу застрибують у щось веселе, класне, що там відбувається. Що стосується подій, то теж там було все побудовано так, щоб розклад був максимально насиченим і можна було щось обрати для себе, одразу побачити в програмі, запланувати собі візит. Але якщо людина не може долучитися, нічого страшного, реєстрації на наші події ми, як правило, не робимо. Тобто будь-яка людина з простору може в процесі побачити, ага, це щось класне, хочу долучитися. Також доєднатися до того, що люди вже роблять в процесі тої чи іншої події. Ну і разом з тим різноманіття ще проявилося в тому, які сфери ми залучали. Це, зокрема, нам інколи докоряють коментатори, ну і не тільки нам, насправді, це такий вічний біч деяких коментаторів, деяких хейтерів в тому, що нема STEM-елементу або там забагато гуманітарщини, забагато чогось такого мистецького, творчого і замало елементу природничих наук, точних наук, техніки. І ось ми з цією проблемою боремося і з цих хейтерських коментарів беремо найкраще, тому що ця критика, вона має місце бути. Ми маємо теж працювати над цим. Тому ми залучили цього року Олексія Коваленка з музею природничого для того, щоб він прочитав лекцію свою класну інтерактивну. Залучили також школи робототехніки. Там одна з громадських організацій Go Global працювала з IT-компанією для того, щоб створити свій проект. І там теж був елемент такої технологій, поєднаних з мистецтвом. VR-технології, які застосовують музеї для того, щоб продемонструвати свої напрацювання і занурити дітей у атмосферу їхнього музею, навіть якщо вони в ньому не знаходяться, а знаходяться у просторі фестивалю. Також ми намагались програму подій урізноманітнити такими подіями, де було би не тільки оцей творчий креативний елемент, який так сварять деякі люди. Тобто тут різноманіття було втілене і програмно, і також по самому таймінгу організації подій, по тому, як оперує простір фестивалю, як в цьому просторі можна дітям себе зайняти, і в тому, як ми комунікуємо про цей фестиваль, зрештою, кого ми на нього запрошуємо, кого чекаємо. До того ж, наш простір є безбар'єрним. У нас в мистецькому арсеналі є пандуси для людей на кріслах колісних, у нас є навігація тактильна шрифтом Брайля, і опис фестивалю також був втілений шрифтом Брайля. Ну, тобто також тут ми намагаємося створити можливість для того, щоб діти з інвалідністю також знайшли наш простір гостинним для себе і могли долучитися до усього, що ми пропонуємо.
Щодо вражень, до речі, які враження у вас залишились від проведення фестивалю?
Ну, ви знаєте, зі сторони організатора завжди найбільше критики до всього, що відбувається. І ми, як правильні організатори, після закінчення фестивалю сіли і почали критикувати себе і думати, що ми можемо покращити, що ми можемо зробити більш вдалим на наступний рік. Але після того, як ми посиділи і позбирали ось цей фідбек від колег, подумали, що ми можемо зробити краще, ми випадково відкрили книгу відгуків, там, де учасники, відвідувачі могли залишити свій відгук про фестиваль. І були дуже вражені тим теплом, тими емоціями, які вони висловили у цих відгуках. І для нас це був такий трошки приємний шок, тому що ми були дуже занурені у намагання щось покращити, щось вислідкувати, якісь мінуси. А тут ми бачимо, наскільки класно це спрацювало для людей, які брали у цьому всьому участь, наскільки вони задоволені і вони хочуть приїхати наступного року. Надзвичайно багато учасників висловили бажання ще раз долучитися до фестивалю наступного року з чимось уже новим. І це трошечки змінило нашу парадигму. Ми між собою порадились і вирішили, що ми маємо бачити також і те хороше, що ми зробили, а його було насправді дуже багато. І тому враження у нас дуже позитивні. Ми раді, що ми маємо можливість це зробити. Дякуємо силам оборони, зрештою, що ми можемо взагалі робити якісь такі масштабні заходи в Києві під час війни. І ми дуже вражені тим теплом і фідбеком, який отримали від учасників і відвідувачів. Тому загальне враження дуже позитивне.
І фінальне та наше улюблене. Поділіться неочікуваними подіями, що траплялись під час проведення заходу, і як ви з ними справлялись.
На щастя, якихось неприємних несподіванок, чогось критичного я зараз назвати не зможу, але мені пригадується минулорічна історія, дуже смішна, але зрештою позитивна, яка сталася.
коли до нас приїхав театр «Равлик», і ми з подивом зрозуміли, що їхня сцена не проходить у наш заїзд, у нашу будівлю. Як так сталося, ми до кінця самі не зрозуміли, але ми прийняли рішення, що раз хороша погода, а раз на вулиці тепло і приємно, то ми можемо провести цю виставу на вулиці. І вони з радістю погодилися, вони себе самих називають мандрівниками, кочовиками, яким подобається виступати на різних майданчиках. І вони виступили на вулиці, і ми просто винесли стільчики діткам і батькам. І вони цими стільчиками просто як якісь, не знаю, жучки <laughs> обсіли цю сцену і слухали те, що на ній відбувається. А цей театр, він насправді робить вистави для зовсім малюків. Тобто це і дошкільнята, і така супермолодша школа. І ось ці маленькі дітки, вони обсіли цей театр на сонці, і це був якийсь такий, не знаю, дуже-дуже теплий і приємний момент, тому ця несподіванка, вона обернулася класним ноу-хау, тому що цього року ми вже навіть не сумнівалися і зробили, бачачи, що хороша погода, цей виступ на вулиці. І знову побачили, як батьки і діти сходяться до цього місця, сідають на стільчики і дивляться цю виставу лялькову прекрасно і насолоджуються нею. Тому несподіванка насправді обернулася чимось класним. Також для нас, як для організаторів, часто несподіваним стає те, що працює для дітей. Тому що уявімо собі, що на просторі фестивалю є роботи, є VR, є купа всього такого блискучого, класного, неонового. А вони проходять повз ці всі штуки і підходять до якогось простого, примітивного навіть, здавалося б, конструктору, і починають з задоволенням його складати. Це, напевно, така несподіванка, але приємна, тому що ми бачимо, що прості класні штуки, вони все ще можуть дітей захопити, все ще принести їм задоволення. І це для нас теж було чимось таким цікавим, чого ми для себе, наприклад, не відмічали, коли організовували це все дійство. Але коли ми це побачили, зробили для себе помітку, що так, ми можемо все ще це робити, ці ігри працюють з дітьми, і ми маємо заохочувати учасників пропонувати різні типи активностей, зрештою, те, про що ми з вами до цього говорили. Тому несподіванок було декілька, але вони в основному в позитивному ключі відбувалися.
Та дякуємо вам, пані Ганна. Це був «Схід людей», ГО «Штука» та кураторка фестивалю «Різні разом» Ганна Клименко. Слідкуйте за подіями у мистецькому арсеналі, донатьте на ЗСУ, все буде Україна.
Дякую.